Між жити і вмирати є дещо важливе. Слова. Промовлені й ні, нерозчуті і кинуті з лиха. Правдиві, червиві і прикрі, як град у жнива, то затхлі, то ніжні, як скошена зранку трава, то вперті, як кулі сліпі, березнева крига. Твоїми молитвами потяги вчасно вертають у порт. І з вирію тягнуть додому ключем літаки заблукалі. Сумні капітани виводять фрегати з ворожих вод. І шкрябає гільзою вірш, не поет, на броньованій сталі, аби він звучав, наче Богом прочитаний вголос, між грізних видінь і з пересердя розписаних стін. Твоїми молитвами наш в позолотій старій мегаполіс стоїть в людогущі мільйонній. Зі мною один на один. Між жити й вмирати є дещо важливе – слова. В нотатках таємних і поглядах надбарикадних, колючі, як дріт, і солодкі, як перші дитячі дива. То щирі, то п'яні, як в травні моя голова, то тихі слова, що промовив востаннє.